Світер Мікс першого сорту, вага двадцять кілограм, ціна два з половиною євро за один кілограм. Перший у нас ось такий, дивіться, який класний, просто неймовірно красивий. Розмір есочка від Pull and Bear. Дивіться, який класний, м'ягесенький. Далі ось такий тепленький від Stradivarius в розмірі S. Перші два уже дуже круті. Далі. Розмір тут не вказано, приблизно. Думаю, це Елька. Буде класно сидіти на елічці. Далі ось такий, дивіться, ось такі класні метелики в розмірі ел ікс ел. Ой, далі у нас така класна флісочка, дивіться. Клас! Вона йде на замочку до серединки, не повністю. І тут у нас є кишеньки. Дивіться, яка класна укорочена флісочка, дуже прикольно виглядає. Далі, ось така кофтинка жіноча. Йде на гудзичках в розмірі М. Дуже класний такий колір хакі. Так, ось така це у нас, напевно, тунічка, бо вона йде подовжена. В розмірі, так, зараз я вам скажу розмір. Ну, це у нас емочка, елічка. Далі, ось такий світер. Що це в нас тут? Тут такий бантик. Я думала, то щось причепилось. Так, розмір есочка, емочка. Далі, дивіться, який класний зараз в тренді ось ці е, світера в полосочку. Тим більше він йде від Папая в розмірі S. Точно трендовий. Далі ось такий світер. Іде ось такий рукавчик з гудзичками на манжетику в розмірі тридцять восьмому, тобто есочка, так? Може бути емочка. Я думаю, і елічка буде гарно сидіти, просто облягати буде. Далі, ось така також тунічка, схожа на попередню, тільки трошки інші кольори. В розмірі ем ел вона. Наступна ось така кофтинка, це, я б сказала, більше блуза в розмірі ем ел. Далі, що тут у нас є? Ось такий теплесенький світер. Хоп, як летюща мишечка. Так. Ось такий светрик в розмірі L. Дуже всі гарні речі, такі прикольненькі, базові. Так, наступний у нас від ейч енд ем в розмірі S. Ось так він виглядає.
Так, що тут у нас ще є? Ось такий светрик. Так, він іде, е, так, розміру тут немає. На кутик такий е, розмір, напевно, е, емочка, елічка, він досить такий більший за есочку. Так, далі у нас від Pull and Bear в розмірі S. Дивіться, який класний колір. Він має бути дуже теплесенький. Так, далі, що тут у нас? Дивіться, яка класна кофтинка, вона йде на плечі. Я думаю, що ось ця штучка, вона має ось так завертатися. О, отак, дивіться, класно. Ой, боже, бомба. Розмір ес ем. Може бути на ікс ес. Дуже класний светрик. Далі, що це у нас такий кардиганчик, накидочка якась. Е, на боку буде гудзичок. Розмір ем ел. Далі, ось такий светрик, звичайний, базовий, білесенький. Ну, він йде такий не білий прям, а такий молочний. Дуже класний колір. Не виїдає око. Ой, дивіться, який класний. Це взагалі. Це в нас розмір, напевно, Елічка ікс елічка, але можна носити як оверсайз сто відсотків. Далі ось такий гольфик, дивіться, який гарний колір. Такий ізумрудний. Також емочка, елічка. Далі, дивіться, який класний светрик. Він також, напевно, спускається на плечі або просто такий великий виріз. Він дуже теплесенький буде. Розмір також ел ікс ел. Далі, ось такий синенький, це чоловічий, в розмірі L. Дуже ідеальний стан, ну прям. Далі, ось така жіноча кофтинка з таким класним вирізом оригінальним в розмірі М. Ой, дивіться, який класний. Просто мега теплесенький, він іде такий оверсайзний. Я думаю, може бути як на S, на M, на L, і так і до трьох ікс ел. Далі у нас светрик в розмірі ікс ел, звичайний чорний базовий. Стан просто прекрасний. Так. Ой, який класний, я уявляю, наскільки це теплесенький гольфик. В нього дуже велике горло, він буде ось тут збиратися класно. Взагалі, це у нас есочка, емочка. Далі, дивіться, який класний, на гудзичках в розмірі L. Так, я вам показала більшу половину лотика. Якщо він вам сподобався, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.